Побігли швидше!
Давай, давай!
Містере Вейн!
Знімай!
Будь ласка. Містере Вейн! Кларк Кент, Дейлі Планет. Що скажете про кажана, який орудує у Готемі? Мешканці міста обмежені у свободах. Люди живуть у страху. Він думає, закон не для нього.
Коли Daily Planet засуджує таку позицію, це досить лицемірна критика. Не думаєте? З огляду на те, що герой ваших передовиць хоробро знімає кошенят з дерев. Похвала чужинцю, який в змозі спалити ціле місто дотла.
Хлопці! М, Брюс Вейн та Кларк Кент. Ха! Я просто обожнюю такі зустрічі. Як ви?
Прекрасно.
Клас, вітаю, Лекс. Дуже приємно. Ау! Вау! Міцний потиск! Не кращий вибір у суперники. Чули головну брехню Америки, сенаторе? Що влада буває безневинною.
Ви починаєте війну.
Цей сучий син вже почав її за нас.
Ви не переможете. Це самогубство.
Найвизначніший гладіаторський поєдинок усіх часів. Син Криптона проти кажана Готема.
Ти навіжений.
Так кажуть ті, чий маленький мозок не пристосований для великих ідей.
Нарешті ти збагнеш, як це бути людиною.
Зупинись! Якби я хотів, ти б давно помер!
Якщо людина не вб'є Бога, це зробить диявол!
Що ти накоїв?
О, чорт.
Вона з тобою?
Я думав, вона з тобою.